Діти, а куди ви їдете?
Карпати.
Ну, цього разу ми зарядилися добре.
Ціле літо планували, збирались, і ось нарешті ми вирушаємо у Карпати. Цього разу наш шлях лежить у село Делятин. Нас чекає відстань у 186 кілометрів, і Google показує, що ми подолаємо його за менше, ніж за 3 години.
Куди ти їдеш?
Карпати. Карпати.
До кого? Ромка, ти куди їдеш? До кого?
Карпати.
До кого?
До дідуся в гості.
Скоро буде міст.
Потихеньку їдемо.
Так, а всі знають, що переїхати міст, і ти вже в Івано-Франківській області, і Карпати зовсім-зовсім скоро. Але перед мостом якийсь такий невеликий був у нас затор.
Ну і звичайно, яка дорога без туалету. Але ось подивіться, яка черга. Так що ми тут надовго.
Чоловіча черга нормальна.
Скільки, Ромчик?
Не знаю.
Скільки хвилин, думаєш, будемо чекати?
Не 20.
Дивіться, дивіться, впереді гори вже. Ви бачили? Два.
Вау!
Бачите, як красиво. Ми вже приїхали до дідуся, ще трошки.
Ми в'їжджаємо у Делятин, мальовниче селище на Івано-Франківщині, розташовано перед самісіньким Яремчем. Це своєрідні ворота в Карпати, де гірські пейзажі починають відкриватися з кожним кілометром.
Все червоне.
Лімашка.
Але нам лише ну, ми отут повертаємо, отут, нам сюди.
Ай,
Нам тільки кусочок.
А, нам кусочок тільки пробки.
це ж
Та все на Карпати їде на Буковель, то страшне, вихідні.
Бачиш, що в мене
Це виходить ж до Буковелю, так, о, певно, вже таке. Отаке все стоїть.
Та ну, то скільки можна їхати? Скільки то кілометрів ще до Буковеля звідси?
1.
Не знаю.
48.
Так, вон зверху.
Так.
От, молодець, Ромчик.
То 48 кілометрів, що, така пробка?
Ми прийдемо
Може таке бути?
Ну, напевно.
Та ні, тут, певно, просто на виїзд на то кольцо, чи що то там таке?
12:08. Добре, мам, я теж біжу, добре?
Може, там якась аварія трапилась.
Ні, тут таки про Буковель їхати туди, направо. Направо на Буковель, а нам ми повертаємо сюди. І звідси теж ціла купа машин. Ого!
Ось ми вже і приїхали, ось наша локація, і тут ми будемо, принаймні 2 дня, так плануємо. Ось тут так на горі ми заїхали. Тут зразу є басейн, діти вже передіваються, лізуть у басейн. Стрибай, молодець! Достаєш до дна, доць.
Та, достаю ногами.
А ну стань.
Отаку.
Ти стоїш?
Молодець. О, то Ромчик достане, Ромка, залізай.
Клас.
Ну що, тепла вода.
Я хочу. Я бабушку зроблю.
Хочу знімати Ютуб. Всі знімають ютубери. О, я йду на качельку собі сяду. Ти бачила качельку? Тут, до речі, вона не тут була.
Діти ось там купаються в басейні, а ми отак от катаємося на качельці.
Нарешті, нарешті. Трошки відпочиваю.
Карпати – це не лише Говерла чи Хом'як чи інші якісь відомі туристичні точки. Ми вирішили дослідити менш відомі, але не менш красиві місця довкола Делятина. Саме вони відкривають справжній дух Карпат – тихий, дикий і щирий. І що важливо, ці локації безкоштовні. Ніяких витрат, лише свіже повітря, кроки стежками і час, проведений разом.
Будемо підніматися от на ту гору. Вона має назву Стара Гора. Така дорога у нас. Такий тунель. Опа, в'їжджаємо в тунель. І далі наш шлях до початку сходження на гору. Стара Гора. Ось вказівник. І нам наліво.
Ну все, ми піднімаємося на гору. Ось діти побачили. Ось кізок. Природа, свіже повітря. Ось машину залишили ось тут. Далі, кажуть, місцеві 50 хвилин пішки. Так що, вперед, пішли. Діти пішли.
Можна було ось так от.
Ну що, ви готові всі? На нас чекає великий підйом. Ну, невеликий, кажуть, 50 хвилин.
Так, засікаємо час. 17:41. Анна.
Анна, ходи.
Ось таке відпочинкове місце. Серед лісу, лісу, лісу.
<laughs> Біжи, Ромка.
Мама, мама, чого вони біжуть?
Знайшли ось такий грибок. Ми не впевнені, чи він добрий, чи він не добрий. Тому ми його залишаємо. Він такий.
Я хочу зірвати.
Ну давай. Але якщо він отруйний, то не можна до нього торкатися. Я не знаю, чесно кажучи.
Ну добре, я не
Хай ліпше росте. Може, нам в коментарях скажуть, чи він отруйний, чи ні.
Доволі крутий підйом, що ні, хлопці? Ми якось йдемо, дівчата трохи, дівчатам важче. Але так ми не знаю, чи на камеру видно. Але досить крутий підйомчик.
Тут якийсь такий оглядовий майданчик, чи що це таке було? Або якісь, можливо, атракціони. Діти полізли туди з Тарасом. І ліземо що, нагору?
тут
Десь туди йдемо.
Ми вилізли на це.
Ви бачили грибок? Ви бачили грибок?
Ідемо десь туди, напевно.
Ні.
Там ще внизу ось є качелька, ми зараз покатаємося.
Ні, ну я не я його побачила, я не знаю, як його
Така гарна місцина.
Ну, як то кажуть, злазити завжди важче. Ну, зараз ми будемо пробувати. Ну, так, трохи. Ой, як круто! Ромка, тобі не страшно. Круто злазити, правда?
Дорога все вгору, піднімаємося потрошечки.
бачив.
Ну, ми вже вийшли на рівнину. Що, хлопці, тут сліди? Квадриками їздять. Ми думали, що це останній підйом, але, на жаль, це не останній підйом. Але ми думаємо, що вже дуже близько. Ще трошки.
Дерево. Овальне.
Ще піднімаємось. Аня, слава Богу, набралася сил. Правда, доця? Йде чемно. Але вже тепер у нас мама відстає. Мама, ти як? По черзі хтось відстає. Ладно, я буду взаді йти.
Можна підзарядитися малинкою. Лісова малинка.
Ось таке. Ми йдемо, тут якийсь такий обрив. І ми, виходить, йдемо хребтом. Нам казали хребтом йти. Всі вже дуже помучились. Так, Ромка, ти вже змучився?
Якесь яєчко якесь.
А ну, Аня, порпай, що це таке яєчко?
Якесь яєчко.
Та ні, то певно гриб, яке яєчко.
О.
То якийсь такий гриб круглий. Він буде нам, дай візьму його в руки.
Ні, ну.
Ого. На такому шнурочку.
Ми йдемо. Оля з Анією зараз нас доженуть. О, хлопці, то у вас ще багато сил. Насправді підйом дуже високий, воно просто виглядає так на камеру, що він не крутий, а насправді він дуже крутий.
Коли ми вийшли на вершину Страгори, перед нами відкрився захоплюючий краєвид. Нескінченні хвилі синьо-зелених гір тягнулися вдалечінь, а долини під нами світилися смарагдовими і золотистими плямами полів та лісів. Річки звивалися, немов срібні стрічки, пробігаючи через низини, а сонячні промені ніжно підкреслювали кожен вигин гірських схилів. З вершини було добре видно не лише околиці Делятина. Вдалині простягалося місто Івано-Франківськ, а також інші селища, розташовані серед зелених пагорбів. Вітер приносив аромат хвойного лісу, а небо зливалося з горами, створюючи відчуття безмежності та спокою водночас. Це місце дарує відчуття єдності з природою і велич Карпат.
Так.
Ні, не бийте її.
Я не б'ю, я тільки нажену. Він перший теж був, це вужик.
Це вуж, Аня, він.
Він не кусає? О, боже, він зараз на нас побіжить. <gasps> Він піднімається вгору.
Тікай.
Але класно.
Я його теж перше наганяв. Куди лізеш? Ну так.
Я боюся.
Я теж боюся, Аня, якщо чесно, дуже боюся.
Оля,
Ну дивись, ну чого ти сюди лізеш? Скажи мені.
Він собі щось хоче, щось собі своє.
може він хоче подивитися теж. Самі замітили, як дерево, дивіться, впало і так лежить. Дуже красиво. Сперлось на інші дерева.
Квадрат такий вийшов.
Скажи, Аня.
Пали ожину, покажи.
Трошки підкріплюємося.
Трошки підкріпитися.
Дуже солодке. Дуже.
Лісова ожина. Просто смакота.
Спускатися легше.
Ага.
Ну, чуть не рахується, добре, що не впало. І такі чую, тут розваги є.
Ще один дуже смішний гриб. Я не знаю, навіть боюсь його рухати. Він 100% якийсь отруйний. Такий.
Добре, що далі ми спускаємося машиною, бо сили вже закінчились.
Село живе своїм життям.
Ну.
Сіно мусить бути.
Увечері після нашої мандрівки на нас ще чекала сауна.
Ходіть. Холодно, правда, що холодно?
Шаночка, тепленько?
Холодно. Так, дуже.
Будемо паритись? Котик.
Усім добрий ранок. У Карпатах. Він виглядає приблизно ось так. Ми вже встали десь 8:30. Діти ще сплять. Тут котики. Там ще один. Такий чорний. Ми вже готуємо сніданок. Ось наша кухня. Оля, привіт.
Привіт. На сніданок сьогодні налисники.
Що?
На сніданок сьогодні налисники. І сендвіч бутерброди.
Ось це наша невеличка кухня. Є все, все необхідне. Тут хата, так як і в Карпатах, вся в вагонці. Стеля, підлога. Ось тут невеличку вам екскурсію проведу. Ось тут є така зона відпочинку. Там можна робити от шашлики, все, що потрібно. Ось так все виглядає. Але насправді саме кращий вид з вікна і гори. Це тут найгарніше. Ну все, будемо снідати.
Сьогодні у нас день два, і ми будемо досліджувати навколо Делятина різні туристичні точки. І сьогодні ми йдемо на водоспад, який називається Любіжнянський Гук.
А тут Делятин, центр села Делятин. На мотоциклах. А це, напевно, люди вже всі повертаються з Буковелю, бо щось така колейка одна за одною. Неділя, вже всі після вихідних їдуть додому.
Цих песиків ми зустріли у місці, де на гуглі поставлена точка Любіжнянського водоспаду Гук. Але, як нам розповіли місцеві, і вони розповідають це усім туристам, які сюди приїжджають, до водоспаду з цього місця ще 3 кілометри. Любіжнянський Гук – це каскадний водоспад, розташований в мальовничому масиві Горгани на річці Любіжня. Він знаходиться на заході Делятина в присілку Любіжня, приблизно за 9 кілометрів від центру селища. Любіжнянський Гук розташований на висоті 590 метрів над рівнем моря, і він є частиною геотуристичних маршрутів, що проходять через територію Горган. Незважаючи на свою красу, водоспад не є надто відомим серед масового туризму, що дозволяє зберегти йому природну автентичність і спокій. Це ідеальне місце для тих, хто шукає гармонію з природою та бажає відпочити від міської метушні.
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
А скажіть, будь ласка, до водоспаду того далеко ще їхати?
Ще трошечки є.
То скільки десь 3 кілометри?
Ну, десь так буде. Але то все по прямій, то все по прямій, ніде не тут.
І тут по прямій нікуди не звертати. Добре, дякую вам.
Щасливенько.
Дякую вам теж.
А ми йдемо, і нам зустрічається гірська річка. Судячи з цього, по логіці, водоспад мав би бути десь там, так? Бо річка тече туди. Правильно, Рома? Як ти думаєш?
І від себе додамо, щоб потрапити на цей водоспад, їхати треба завжди головною дорогою, нікуди не звертати, триматися головною дорогою, аж поки не побачите ось цю маленьку гірську річку.
Там дорога? Переходимо річку?
Її треба перейти, а ми і переїхали машиною, як ви бачите, і відразу за цією річкою буквально кілька метрів повертаєте наліво, і тут водоспад.
І ось наша зарядка, остання наша зарядка перед дорогою, і вирушаємо додому на Тернопіль.
Заряджаємося.
Ось, зарядились до 206 кілометрів, запас додому 185, тобто в плюсі у 20 кілометрів. Так що я думаю, що ми доїдемо додому без евакуатора, все буде добре.
Втомлені, але дуже щасливі ми повертаємося додому. Тут ми ще навіть не уявляли, що попереду нас чекає сюрприз і здійснення ще однієї маленької мрії.
Ви знаєте, моєї дружини була мрія біля тюків пофоткатись. Ми ніколи це не могли зробити. Тут їдемо, знаєте, і дивимося, а тут от таке. І, звичайно, ми заїхали. Звичайно, ми заїхали. О, Аня вже вилізла. Ми заїхали фотографуватися. Що, Оля, ти рада?
Я дуже рада, я просто в шоці, я не знаю, як повезло.
Доця там позує.
Аня, давай. Ти їш, доць?
І Ромка. І тато наш головний фотограф.